Всім привіт! Сьогодні у нас борщик. Правда, із свіжою капустою. Я не дуже предпочитаю свіжою, але зайшла в АТБ, там по скидках, по-моєму, 65 капуста, така невеличка. Думаю, візьму на борщ. Такий густенький, гарний, зварила. Зелені вкинула, цибульки молоденької. Зажарила бурака великого з цибулею. Такий гарний борщ буде нам до замороженого сала з свіженьким чесничком, цибулька, петрушечка. Буде сьогодні смакота. Сьогодні холодина, але це не так вже й страшно. Пташки відспівують, піднімають настрій. Бачите, як щось кажуть нам. Тримайтеся, тримайтеся, українці, все буде добре, все буде добре. Чекайте, скоро перемога буде, все буде добре. Так що я собралася, оділа курточку. Ну, так, спортивні штани оділа, світлі, щоб розбавити трохи. Погода така хмарненько якось, але треба щось одягати яскравіше на таку погоду. І пойду я по хліб. Треба хліба купити до борщу. <laughs> Да, хліба треба взагалі не їсти мені, бо я поправляюся. Поправляюся. Я так гарно була похудла, не їла нічого солодкого, здобу не їла. А зараз булки їм, вареню їм, батони їм, масло їм, почала їсти все підряд. Так що, думаю, що схуднемо, буде от ліс, будуть ягоди, кого що. Роботи трохи, ото щоки, бачите, які. <laughs> Нічого, правда. Головне, що я не здаюся. Чекаю Ігорового результату, чи відправили вже, чи ні на Київ. Ігорові документи, чи ще лежать. Не хочу надоїдати, не йду нікуди. Просто надіюсь на Господа Бога, на справедливість.
Що все буде добре, що вони не будуть мучити слабких, слабих, нездорових, інвалідів, які леді так живуть це життя. Я думаю, що справедливість буде на нашому боці. А тих всіх, хто таке робить, вони будуть все одно покарані, як би там не було. Може, не зразу, чуть пізніше, але воно повернеться, я так думаю, за це все, що людина переносить, сльози падають, вони ж не падають просто так, правильно? За нами ж наблюдає зверху Господь Бог. Так що, якось так. У резерві написано там, що він, типа, непридатний. Але мені кажеться, що того недостатньо. Треба, щоб дали на руки документа і дали як воєнного білета, чи як там, ну, щоб було на руках, що і зняли його із обліку. Ну, таке, я думаю, так. Але їм хочеться концерту, зажимають, щоб там, знаєте, сміятися, просто ржуть, просто ржуть. Як подивилась, ти плачеш, їм кажеш, об'ясняєш, а вони ржуть, погубили документи. Це не тільки в мене, теж підходив там один мужчина, теж каже, загубили документи. Це не загубили, це вони просто роблять спеціально. А вдруг другий раз нічого не зберуть, а вдруг його немає. Ну, таке. Так що, якось буде воно. Сьогодні треба по водичку поїхати. Нічого такого нового немає. Всі там, може, чекають. Добрі люди, що там скажу. Таке, як всіх людей, коли як, коли краще, коли хуже, так як у всіх. Головне, щоб все було в сім'ї добре, щоб були дітки, онуки здорові. А де дядя? Привіт, Сашулька. Привіт, як твої діла, сонечко, кнопочка? Не бойся. Тікає до бабушки. Бабушка я вже, давай, пока махай.
Махай.
Пока. Мене дивиться, да, Сашулька?
Да.
Красивенька, молодець, як вона і махає. Зараз дітки розумні, малесенькі. Добре, дякую, що призналися, і вам гарного. Пока, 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 пока. Ой, як гарненько махає, пока. Бабушка пішла в магазин за хлібчиком, наварила борщу, да й пішла. Вчора ж запікала щоку, не бачили?
А ні, ще не бачила.
Видно, воно не показується.
Ще не показує.
Так дивись внимательно, так дивіться. А де мама? Де мама?
На роботі.
На роботі мама? Пока, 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 пока. Давай воздушний поцілуйчик, давай.
Воздушний поцілуй зроби.
Ну, зроби отак.
Поцілуй.
Зроби.
Давай, цьом.
Цьом.
Ні?
Пока.
Все.
Все, до побачення.
Мої підписники дивляться на мене, бачите, признаються. Так приємно, так що признавайтеся, може, коли побачите мене, мені дуже приємно. Звісно, мені трохи і сором, що буває таке, знаєте, я на нервах, якось так буває, ну, не знаю, щось думаю, боже, може, я не те зняла, не те сказала. Але те, що я за правду, от, щось знімаю, що обіжаю так кругом, то я за те не переживаю. У нас красота. Йду в АТБ. Ну, як вам наша красота? Красиво, правда? Дуже гарно. Але холодно. Взяла якусь таку сумку негарну. Треба пойти до пакета чорного купити, переложити. Буде хоч гарніше, то якусь трапчину знайшла, да й пішла. Не хочу от пакета атебовського, тих пакетів атебовських валом. Я вже їх виношу і ношу в кладовку. Може, хоча б ворона не наробила на голову. Кажуть, а, будуть гроші. Ну, хто його знає, як вони є, то вони будуть, а як їх немає, то откуда вони візьмуться? Прийшла пора, да й все, да й наробила ворона. Де?
49.
А, да, дивіться. От появилася сардина, ось така. А, це в томатному, бачу. Є по 36,50 ось ця така, геть не болтається. Ну, попадає, що, ну, дивіться, яка скумбрія 49, і дивіться лосось, яка 49,80. Дві, навіть нема того води такої.
То що, лосось візьмемо, попробуємо?
Ні. Не возьмемо. Бачите? 163 м'ясо. От бачите, і ти знаєш, я була брала, нравиться, м'яке і вкусне.
Ну.
Стегно, ну 163, так не 200 з лишнім. Тут одна косточка. Ну хай буде, вона теж на щось даже вирізати, потім у холодець пойде, чи в щось кинуть його. От ребра є, балик іде разом, виходить. Це капець. Дивіться, яка почеревина.
Мясисто вообще.
Ну да. А це дивіться, про що я вам казала. Це вже Бачите, одо собі взяв баличок, ви ж баличка не купите по 163 гривні. Тут вам ще і реберечка, а хто хоче з салом, а одо стегно. Ну, це взагалі клас. Може, хтось не знає, приходьте.
Що, взять?
Це ж не це, ну, це не реклама. Мені от того ні холодно. Да, напевно, візьмемо зараз. Ні холодно, ні жарко. Просто хочеться, щоб люди знали і прийшли, купили. Мені нравится, я сюди заходжу так класно. Бачите, які ціни. Мой любимый майонез. Мой любимый майонез 24,30.
Ладно,
Два бери, да. Це так само грам, ну може із-за цього, що зробили в цьому 31 гривня і 70 копійок. Горчиця 8,60, кетчупи разные. Сацебелі 25,90, хто любить. 25,90. Сосисочки. О, Віталя, 107 гривень яйця. 107 гривень яйця. Ти бачиш? Все по дешевці. Все дешеве. А ці сирки, які смачні, 72 гривні. А?
По 107.
А були?
По 104.
А, чуть подорожали, були по 104, да. А, холодно. Ми брали раніше цю тушонку по 103 гривні. Дуже добруща, просто як удома домашня з печі.
Печінковий.
А потім перейшли оцю на 86,40. Тоже обалденна, косточок немає, холодчик і дуже-дуже добре. Так що, бачите, зняла б, мені підписчиця каже, не знімаєте. Познімала, одо може хто не був. Магазин Дівоцін. Оці такі сирки дешеві є. Дешевка. Ось 23 гривні. Бачите, такі сирки. Все є. Мак, згущенка. Сир разний. Ну, це не, і це там і кава, це там дешево, все, і чай.